Сьогодні росіяни ударили ракетами по Одеському православному монастирю, який поки що підпорядкований Московському патріархату.
У нас трагедія. Тільки що відбувся обстріл Свято-Успенського чоловічого монастиря, патріаршої обителі. По благословенню патріарха Кирила звершується війна проти українського народу. І зараз ця обитель,
Вони навіть його і називають патріаршим.
де живуть сотні монахів, браті наші, де проводили всі заходи, молитва, наше духовне серце, Божа Матір, обитель, сюди прильоти. Три людини постраждали, єлі знайшли їх. Великий вам поклон, ваше святейшество, за вашу любов, за благословення, що ви нас убиваєте, уничтожаєте святині Божої Матері.
І ось цей сьогоднішній приліт, ви бачите, він не тільки не викликає бажання позбавитися московського патріархату, але то вони йому дякують за приліт, то вони нібито хочуть перевалити вину суто на патріарха Кирила. Але, дорогі мої, ви в цій самій системі. І тут ми бачимо наочно, що це не просто черговий воєнний злочин, а це дійсно якийсь певний момент істини, на який багато хто знову ж таки намагається заплющити очі. Чому люди, чиї святині руйнує Росія, продовжують триматися за приналежність до московського патріархату? Чому замість праведного гніву ми бачимо покірність, чергові якісь там роздуми про іспитання, про те, що там це нам за гріхи і так далі, і тому подібне. Психологія цього феномену є страшна і проста водночас. Тут, перш за все, є культ мучеництва як пастка. Десятиліттями прихожан московського патріархату привчали, що якщо на нас тиснуть, це гоніння, якщо вас б'ють, значить буде вінець. От російська ракета в їхній свідомості стає не актом агресії ворога, а Божим попущенням за наші гріхи, або це для врозумлення нам. Це ідеальний механізм зняття відповідальності із самого агресора, який це зробив. Так само тут включений так званий страх безблагодатності. Тобто людей роками залякували, що поза канонами московського патріархату немає спасіння для вірянина МП. Страх пекла, він являється сильнішим за страх перед російською ракетою і перед реальною небезпекою. Це певна духовна залежність, яку важко розірвати навіть під обстрілами. Саме по цій причині ми бачимо, що в Одеській області чи не найменше переходів з московського патріархату, незважаючи на те, що цей патріарх якраз їх і найбільше отими ракетами б'є. І, звичайно, тут включений так само когнітивний дисонанс, тобто дуже складно визнати, що твоя церква благословляє вбивць твоїх же дітей. Це означає зруйнувати свій внутрішній світ. Простіше повірити в якусь провокацію або випадковість, ніж у те, що ти роками сам підтримував ту структуру, яка сьогодні ж тебе і нищить. Тобто це ми бачимо класичний прояв, звичайно, стокгольмського синдрому, де жертва шукає виправдання для ката, щоби не збожеволіти від жаху очевидності.
І ми мусимо розуміти, що коли люди так сильно захищають московський патріархат, вони захищають не скільки Москву і її патріархат, скільки власні погляди, власну ідентичність, яка давно вже зрослася саме з таким способом речей і з таким світоглядом. І в людини включаються ті захисні механізми, ніби на неї нападають. Тобто люди захищають свою ідентичність, тому що вони не готові визнати те, що вони десятки років свідомо працювали проти свого майбутнього і майбутнього своїх дітей, і сьогодні вони виявилися неправими. За прихожан Московського патріархату молімося, тим, що постраждали, співчуття, всім решта врозумлення і дійсно усвідомлення того, що нам об'єднуватися треба навколо православ'я, а не навколо Московського патріархату, і навколо України, а не якоїсь там неділімої Русі. Дай Боже, аби прозріли ті, хто ще не наважується прозріти, а нам усім спасіння, перемоги і миру. Слава Ісусу Христу і слава Україні!